Всім привіт! Вирішив я купити собі GTA 5 і вирішив пограти щось українське. В пошуку зразу почав шукати українські сервера і знайшов Nexus Role Play. Зразу ж зайшов на нього, мені сподобалось, є деякий початковий квест, знайомство зі штатом, я його пройшов. Думав, що можна ще робити, і бо це був мій перший GTA проект. Одразу пішов в банду. Це був перший мій RP проект GTA 5. Тут від проекту ще проходить конкурс відіграти 50 годин в ігрі і прийняти участь на Nissan GTR. Тому кому цікаво, всю корисну інформацію залишу в описі під цим відео. Цей сервер недавно тільки відкрився, у нього немає конкуренції, так як це український проект, і немає нових українських проектів, тільки ось цей з нормальним онлайном, і він є один із самих популярних українських проектів, тому заходьте і грайте тут разом з нами. Кому буде цікаво, як заробити на цьому проекті, пишіть в коментах, я зроблю наступне відео, як заробляти на цьому проекті, і поділюся з вами цією інформацією. Щоб не пропустити наступне відео, підпишіться на канал і поставте лайк. До скорої зустрічі, всім па-па.